У День Гідності та Свободи росіяни, так би мовити, привітали Кривий Ріг, випустивши ракету по місту. Вибух пролунав близько 10:30. Під ударом знову був житловий квартал у центрі міста. З моменту минулої ракетної атаки минуло трохи більше тижня.
Повреждение крыши, четвертый дом, шестой дом и восьмой дом. Повреждения.
У нас недавно поженилися діти, одружилися, і вони тут мешкали в цьому будинку, в цій квартирі саме. Зараз вони виїхали в інше місто. І з квартира сватів, на жаль, це вже другий прильот за цей короткий період часу. Дуже пострадали, там вибило перегородки між стінами, всі вікна, балкони. Ну, вже все, квартира більш непридатна для цього, для житла геть. Тому я не знаю, як буде далі.
Мене не поранило, палець порізала, як стекла вже збирала. От, заблокувала в спальні, двері балконні в мене старі, ото дві половинки і дві з чотирьох. То тільки скільки там, одні осталися на петлях, а то всі лежали, що я не могла вийти. Отакий осколок деревини встряв прямо в шкаф.
На щастя, обійшлось без загиблих, проте було чимало постраждалих. Станом на 15:00 за медичною допомогою звернулося 26 криворіжців. Серед них двоє підлітків 16 та 17 років. У важкому стані перебувають у лікарні двоє жінок із осколковими пораненнями голови та живота.